Вправа 3.9. У 1995 році українська легкоатлетка Інеса Кравець установила світовий рекорд з потрійного стрибка. Знайдіть значення виразу, дізнайтеся, скільки років протримався цей світовий рекорд. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас вираз, бачимо, сума двох виразів, знаменник у них однаковий, то тоді чисельники можна додати. Записуємо тоді, що сума цих виразів дорівнює. Спочатку будемо їх спрощувати. В чисельнику записуємо як 11b мінус 7, потім додати 7 плюс b. Ну а в знаменнику записуємо як 6b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося суму в чисельнику. Подібні доданки у нас 11b і b. Разом буде 12b. Далі мінус 7 плюс 7 в сумі дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. Ну а в знаменнику записуємо 6b у квадраті. Так? То, щоб скоротити, в чисельнику 12b запишемо як 6, що множиться на 2, що множиться на b. Ну а в знаменнику 6b у квадраті це буде 6 помножити на b і помножити на b. І це дорівнює. Скорочуємо на 6 і чисельник і знаменник, на b скорочуємо і чисельник і знаменник, то залишиться у нас в чисельнику 2, а в знаменнику b. Є? Ну що ж, тоді, якщо b дорівнює 1/13, знаходимо значення цього виразу. Записуємо то. Наш вираз 2, що ділиться на b, буде дорівнювати 2, що ділиться. Замість b пишемо 1 тринадцяту. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 2, що множиться. Обернений дріб до 1 тринадцятої буде 13 перших. І це дорівнює. Ну, 2 помножити на 13 – це 26. 26 поділити на 1 – це буде 26. Записуємо, що добуток у нас буде 26. Є? Ну що ж, отже, скільки років протримався цей світловий рекорд? 26 років. Ну, дуже тривалий час, але може таке бути. Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, скільки років протримався цей світовий рекорд? Записуємо 26. Ну, я допишу років. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.